Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, у цей світлий час Рахманського Великодня. Ми, як і тисячі років тому, згадаємо про рахманів, волхвів наших, які у вишні світи пішли і звітам нам допомагають. Слався й трислався світе білий, наповнюй душі онуків Дажбожих світлом рода Всевишнього, бо то є сила й дух життя, який від породителя лине до нас. Нині славимо прапредків наших, волхвів рахманів, що повсякчас зрять на нас із ірію світлого, молитви богам рідним за рід слав'янський промовляючи. Знаємо, що чуєте і бачите нас. Великі святари небесні, бо ви єси у праві та наві водночас, повняться славою земля рідная, бо як і тисячі літ тому стоїмо на капищах, дзвони ваші внімлючи, і вам передзвони творячи, віра і віда Отця єси, в роді живе, тож знайте, що йдемо шляхом любови та справедливості, шляхом любомудрія світлого, шляхом праведності та чести. З вами воєдино відкрийте, радетелі, нам те, що ми не бачили, промовте те, чого ми не чули, що не почули. Зрозуміть, врозуміть, чого не збагнули. Прийміть пожертву нашу, сурсурицю святу, пригощання наші. Бо це є знак єдності роду, бо ми однієї крови, бо ми одного духу. Слава праотцям та праматерям нашим. Уславимо дзвоном гучним волхвів радетелів, волхвів рахманів наших, хай піде луна у сварзі. Хай буде так. Прийміть, рахмани, прийміть. Прийміть, сурсурицю, вогонь святий небесний, неси, неси, Семаргле, вогонь святий небесний, неси до рахманів нашу вістку, неси. Неси пригощення наше до рахманів наших. Маслом умаслене неси. Хай буде так. Слава рідним богам і меду, меду, меду.
Хай буде так. Слава Рахманам, слава! Це суть шістнадцять праотців Рахманів маємо. Вони же є споконоколінники родів слав'янських. Вони же єсть однієї з нами крови, а від тої крови всі роди матері слави походять, котрі на півночі сходи, півдні та заході в неї суші. І про це співаємо на кожному славленні, у славні нашому, в куплеті. В нашім серці й крові вічний камінь алатир, і пульсує життя, де є Чорнобай і Білоба, де шістнадцять волхвів творять Божий правий спів. Аби було щастя завжди там, а де стоїть даже Божий храм, там, де батько дає святу віду нам. Слава Рахманам нашим, слава, слава рідним Богам, слава. Тож хай лунає славоспів світанок сварожий, і хай пробуджує в кожному серці народу нашого прадавнє знання, прадавню віру народу нашого. На світанку чути сурми раю, кличуть нас прабатьківські боги. З Ладоги до синього Дунаю вже встають, єднаються полки. Встань із листя, встань з трави, встань з крутого звору, хоруа до хоруови, прапор до прапору, прапор до прапору. Городи Підіймуться з руїни, честь засяє, правда на шанці. Русини, годуйте вірну зброю, блискавки підгострюйте в руці. Встань із листя, встань з трави, встань з крутого звору, хоругва до хоругви, прапор до прапору, прапор до прапору. Меч лиши, коли ти йдеш до брата, а візьми з собом ти лиш добро. Стане Русь велика і багата, витре Сварог золоте чоло. Встань із листя, встань з трави, встань з крутого звору, хоругва до хоругви, прапор до прапору, прапор до прапору. Тож звернеться щиро брат до брата, рід зміцніє славою в віках. І полків перуничів багато стане враз на наших рубежах. Встань із листя, встань з трави, встань з крутого згору, хоругва до хоругви, прапор до прапору, прапор до прапору. Великий могутній Велесе, славимо мудрість свою нескінченну, яка дає нам пізнати кони прави, аби гідно жити у яві та з честю відійти у наву, сповни нас мудрістю своєю, як наповняв прадідів наших. Вкажи шлях істини до сварги синьої, ти приніс отрочат на землю святу нашу руську, від яких пішов рід наш великий. Піклуйся про онуків своїх, премудрий дух роду православного. Ми славимо тебе і закликаємо прибути з нами, охороняючи та примножуючи блага наші. Слава Велесу, слава рідним богам!
Се бо перед нами земля наша, і ту захищаємо, як і отці наші. І се повінчаємо нині небо і землю, і справимо весілля їм, де чоловік є Сварог, і навпроти нього жона його Лада. Хай благословлять воїни наші, бо є то символ єдності, роду небесного та земного. Причастимось ми до того, аби тіло й дух управили. Слава праві, слава Велесу. А найперше, від усіх нині проречених предків наших, лицарів, козаків та гетьманів, лідерів наших, героїв наших і усіх предків народу нашого. Прийміть, боги, прийміть предки, роди Всевишні, Лада й лад, полад, Леля й лель, полель, Ярилив, Ярилиця, Любава, Любав, Луна, Ясна, Дана, Велес, Макоша, Рарог, сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, Сварог і Перун, Світовид, Овсень Миробог. Прийміть пригощення від предків наших, народу нашого, від героїв наших, від лицарів, козаків, гетьманів, від усіх згаданих і незгаданих героїв наших, предків наших. Прийміть, боги, прийміть предки. Прийміть, боги, прийміть предки. Прийміть, боги, прийміть предки. Сурицею святою пригостіться, солоденьким пригостіться, маслом благословіться. Хай буде так. Прийміть сурицю і пригощення наші. Прийміть водичку святую, прийміть вогонь сердець наших прийміть. І ти, мамусечка моя дорогенька, і татко мій рідненький, бабуся Соня, бабуся Катя, бабуся Оля, Катерина і всі предки роду мого. Дідусі мої Філіп, Михайло, Ян, Степан, Григорій, Гнат і Петро Григорович, і всі предки роду мого.
Тесть мій рідненький Юрій. І всі предки роду мого Богач Михаськів, і всі предки родів наших, котрі згадані нині були. Прийдіть, сурицею святою пригостіться, силами божеськими освятіться. Хай світло роду Всевишнього вас осіває, від кривд всяких очищає, звільняє. Хай Рарог вогнем віри ваші душі осіває. Лада, матінка, вогнем любови ваші душі наповняє. Дажбог вогнем радости ваші душі благословляє. Хай вам солодко перебувається у всіх трьох світах, де б не перебували. Прийдіть, пригостіться, силами божеськими освятіться. Хай буде так. Слава рідним богам, слава! Слава рідним богам, слава! Вночі Велес іде по сварзі, по молоці небесному, йде до свого чертогу. А на зорі звертається до воріт, там ми ждемо його, аби зачати співи і славити Велеса від віку й до віку. І славимо його храмину, яка блистить многими вогнями, і стає уся жертовницею чистою. Це Велес научив праотців наших орати землю, засівати цілини і жати снопи колосисті, на струджених полях наших і ставити снопа при вогнищі в хаті, і почитати його як отця нашого. Слава Велесу, слава! Тож сміливо йдіть і будьте з богами воєдино, і вони будуть посеред вас, і перемогу дадуть вам. Ну а усі, хто пожертвою своєю грошовою долучився до світлих обрядів наших, то хай ваші пожертви в тисячі крат примножені повертаються до вас. Ну і усі, хто вклав свій час, увагу, душевні сили, присвятив обряду нашому, то хай ряснота благополуччя наповнить життя ваші. Роди ваші, хай буде так. Слава!